Добрий день, шановні батьки! Рада вас вітати на засіданні нашого клубу «Сімейна скарбниця». Сьогодні ми поговоримо про найцінніше, що можемо дати своїй дитині. Це любов і піклування. Не іграшки, не гаджети і навіть не найкращу освіту, а саме тепло наших сердець. Дитинство – це період, коли закладається фундамент майбутнього життя. Коли дитина відчуває любов дорослих, вона росте спокійною, відкритою та впевненою у собі. Любов дає дитині відчуття безпеки. Мене приймають, мене розуміють, мене підтримують. Любов – це не вседозволеність і не відсутність правил. Це приймати дитину такою, якою вона є, поважати її почуття, підтримувати у складних ситуаціях, бути поруч, навіть коли важко. Піклування – це не лише турбота про їжу, одяг і здоров'я. Це також увага до внутрішнього світу дитини. Це щирі розмови, обійми, теплі слова, спільний час без телефону, гаджетів і поспіху. Дитина відчуває любов у простих речах, коли її уважно слухають, коли хвалять за старання, а не лише за результат, коли не порівнюють з іншими дітьми, коли поруч спокійний і доброзичливий дорослий. Любов проявляється щодня у дрібницях: сказати «я тебе люблю», обійняти перед сном, запитати, як минув твій день, підтримати, навіть якщо дитина помилилася. Саме ці прості дії формують у дитини довіру до світу. Пам'ятайте, дитині не потрібні ідеальні батьки. Їй потрібні дорослі, які люблять, чують, розуміють, підтримують і піклуються про них щодня. Навіть у складні часи любов залишається найсильнішою опорою для дитини. Даруйте своїм дітям любов і піклування щодня, і вони обов'язково виростуть щасливими та впевненими у собі людьми. Дякую за увагу! До нових зустрічей в нашому клубі «Сімейна скарбничка».